Шановні глядачі, у нас гарна новина. На зв'язку вже наш гість. Це актор театру та кіно Влад Нікітюк. Вітаю вас, пане Владе.
Вітаю вас.
Ми дуже дякуємо, що ви доєдналися до нашого телемарафону знову. І ми знаємо, що ви активно займаєтеся волонтерською діяльністю. Ви возили гуманітарну допомогу на Донбас. Ви разом з іншими акторами збирали кошти на автівки швидкої для наших захисників. Також ви ініціатор масштабного арт-проєкту. Скажіть, як зараз справи на волонтерському фронті? Чим наразі займаєтесь?
По-перше, дякую вам за те, що ви володієте такою інформацією. Значить, якщо ми це робимо, значить ми робимо дійсно щось корисне, і воно відгукується і допомагає. Це приємно і дякую вам. З приводу волонтерського фронту. Зараз трішки є деяка зміна в нашому керівництві в одній з волонтерських організацій, як ви вже раніше замітили з приводу арт, як ви це назвали, це була у нас виставка.
Арт-проєкт. Це була ж виставка. Так.
Арт-проєкт, добре, хай буде так. Це у нас було відкриття виставки, так. І організація ця, яка нам допомагала в цьому відкритті, зараз там є невеличка зміна директорів організації, і тому є така невеличка призупинка того їхньої діяльності. От. А наразі, користуючись цим моментом, я вирішив трішки зайнятися собою, бо прийшов вже цей час, і зараз приділяю увагу відновленню своїх якихось спортивних задач, якихось своїх акторських якихось теж планів, бо цілий рік, можна сказати, що без роботи, без інформації взагалі, що відбувається в нашому акторському просторі. Тому от зараз намагаюся повернутися це і трішки якось зайнятися собою.
Я, от, до речі, хотіла наступним питанням запитати саме про культурний фронт, а взагалі про вашу професію. Чи працюєте зараз над чимось, кіно, серіали, театральні вистави, чи збираєтесь, чи, можливо, розглядаєте якийсь цікавий сценарій чогось?
Дивіться, зараз ми закінчили теж, як ви згадали, з приводу виставки. Ми зняли невеличкий художній, не художній навіть, документальний фільм, скажімо так, про цю виставку. І це була поки що одна з крайніх моїх робіт в цьому році, яку ми почали і закінчили. А наразі з зніманням кіно взагалі в країні важкувато, і в сфері культури в цьому важкувато, хоча я вважаю, що якраз сферу культури треба розвивати, щоб культура могла надихати і допомагати українцям розуміти, хто вони і звідки вони взагалі пішли. Як історія, як це фільми, які можуть бути історичні фільми, це можуть бути як і фільми і сьогодення, і про війну теж, про все треба знімати. Але, на жаль, поки що є якийсь маленький ступор в цьому, і ми розуміємо причини того, що багато коштів з центрального бюджету йде на військову частину, на допомогу. Але дуже сподіваюся, що в майбутньому це все скоро зміниться, і роботи буде більше, більше, більше. Буде хороших проєктів і тому подібних речей.
Ми також на це дуже сподіваємося, і я бачила ваш відгук про фільм «Памфір». Дуже схвальний, вам все дуже сподобалося.
Так.
І мені цікаво від вас дізнатися ось таке якісне українське кіно. Якби було можна виділити три головні складові якісного українського кіно, що б це було, на вашу думку?
Так. Ви знаєте, ви хороший приклад взяли «Памфір». Я, до речі, перед цим хотів про нього сказати, а потім подумав, ну, може, ти не треба казати, бо я там не знаю, я в ньому просто не брав участі, але ви вже про нього згадали, і це я вам дякую за це. Це дійсно хороший фільм, після якого, коли я вийшов після перегляду, в мене знову відкрилося це таке трішки забуте відчуття жити. І жити, і сподіватися на те, що моя професія і моя кіно, я маю на увазі кіноструктура, вона розвивається і розвивається в правильному напрямку. Це такі надії, що все-таки у мене такий проект, як «Памфір», приблизно якісний, хороший буде. Три складові. По-перше, це бюджет. <laughs> Від бюджету все залежить від бюджету, я так вважаю. Якщо є бюджет, тоді все реально. Так от. Потім це сценарій. Якщо це українське кіно, то це сценарій якогось автентичного складової характеру, щоб вона була якраз от до нас близька і щоб вона підкреслювала нашу національність українську, чим ми відрізняємося від інших. Бо якраз в «Памфірі» це дуже гарно все прописано і зроблено. Ну і команда. Команда має бути теж, яка горить цим, яка любить цей проект, і це все має бути з душею і віддачею.
Мені здається, українські актори настільки вже сумують за професією, за повноцінною роботою, що вони не те, що горіти будуть, вони настільки віддаватися. Ми дуже чекаємо на нові кіно, на нове кіно, на нові серіали, на все це, звичайно. І ми дуже раді, що ви сказали, що повертаєтеся потрошку, потрошечку. Я бачила, як ви повертаєтеся, зайшла я до вас в Instagram і побачила історію зі спортивного залу, де ви зізнавалися у своїх лінощах. Ви казали, що ви лінива людина і важко так взяти.
Да, це правда.
А скажіть, як ви це переборюєте? Адже ви все ж таки взяли і пішли. Дайте пораду нашим глядачам, як себе перебороти та зайнятися собою.
Слухайте, я знову вам дякую. <laughs> І це дійсно, ви знаєте, я з початком війни багато чого змінилося в наших життях, да? І фокус уваги був на чомусь іншому. І я розумію, що я рік дійсно не займався спортом. Я не займався тим, чим я займався до війни. Отак от. У мене багато чого змінилося з моїх звичок, з того, що було до війни. І коли я почав до цього повертатися, я відчув дуже, дуже важку якусь таку, важкий такий бар'єр до цього, до себе, що я не можу просто його подолати. І я почав згадувати, а що я робив раніше, <laughs> коли мені було складно, як я це долав <laughs> взагалі. От. І єдине, що я згадав і до чого дійсно це працює, це просто треба брати і робити. Це треба просто брати і робити. Через силу, через біль, через все просто брати і робити. І тоді воно, як показує вже практика і досвід, з кожним днем все легше, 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 легше.
Багатьом українцям важко зараз адаптуватися, хоча всі кажуть, так, ми там звикли, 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 але неможливо до цього повністю звикнути. Завжди тривожність, завжди там і сон поганий, і перебороти себе також треба зробити якийсь певний крок. Скажіть, як ви гадаєте, те, що зараз люди багато звертаються до особистих, до сімейних лікарів, до психотерапевтів, до психіатрів, це ж правильно, бо багато хто каже, ні, воно не потрібне, це і само пройде. Пройде чи не пройде?
Ні, я думаю, що в цивілізованому світі якраз це абсолютно правильна практика. Єдине, що треба розуміти, до кого ти звертаєшся, що ти маєш вивчити цього професіонала і бути впевненим, що цей спеціаліст, він тобі надасть ту допомогу, яку дійсно ти потребуєш. Що це не були якісь там, знаєте, шарлатани там і тому подібні люди, які... От у нас якийсь там був скандал з якимось там відомим блогером, з Да, напевно, це відсилка до нього, да, тому да, тут треба контролювати цей процес і розуміти, до кого ти звертаєшся.
Я ж про це і згадала, тому і запитала вас.
Але я, наприклад, сторонник того, що звертатися за допомогою треба, і якщо ти відчуваєш, що ти сам не можеш це побороти, то нічого в цьому, ніякого сорому в цього немає, щоб звертатися до людей кваліфікованих, які знають, як тобі допомогти. Це треба робити. І дуже хотілося б побажати, щоб в нашій державі якраз було багато ж військових, які повернуться, їм точно треба буде допомога.
Дякую.
Та і взагалі всім нам точно треба буде допомога. І це треба якісь центри відкривати і щось таке робити. Ну, це може держава якось, дай Бог, щось зробить.
Ну, наразі багато таких подібних законопроєктів розглядається, деякі ухвалюються, деякі на якомусь розгляді, але, звичайно, мова йде, тому що зрозуміло, що кожен з нас має отримати необхідну допомогу. І ми побажали всім ментального здоров'я, вже з вами можна і так сказати.
Так, обов'язково.
Так, і <laughs> наостанок, що б ви ще побажали всім нашим глядачам?
Дивіться, наразі <clears throat> побажати. Я думаю, що ні для кого не секрет, що зараз починається контрнаступ, і фактично він уже почався. А в мене є мої друзі, які зараз будуть в гвардії наступу. І якщо кому буде нескладно, заходьте на мою сторінку, скоро буде інформація, ми будемо робити збір коштів для гвардії наступу і для мого друга. Тому я хочу побажати, <laughs> по-перше, щоб цей контрнаступ пройшов дуже вдало для нас. І щоб цей контрнаступ уже якось розставив всі крапки над «і», і ми розуміли, що ця війна дійсно скоро вже закінчиться.
Я дуже дякую вам за це побажання. Я до нього, звичайно, приєднуюся. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і чекаю вас знову. Завжди з вами приємно спілкуватися. Дуже багато цікавої та корисної інформації. Дуже вам дякую.
Дякую вам навзаєм.
Я нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях був актор театру та кіно Влад Нікітюк.